Від початку холодного сезону до стаціонару Сумської обласної лікарні потрапило дванадцять людей внаслідок переохолодження. Завідуюча опіковим відділенням, де лікують таких пацієнтів, Інна Лазоренко розповідає, минулого року таких випадків було вісімдесят. За її словами, імовірно, зменшення відбувається за рахунок відкриття пунктів обігріву, адже найчастіше з переохолодженнями привозять людей без постійного місця проживання. Частина пацієнтів – самотні пенсіонери.
Самі пенсіонери проживають, за ними періодично хтось спостерігає, і людина просто може втратити свідомість за рахунок своїх якихось хронічних захворювань, чи цукрового діабету, чи ще чогось, і вона просто лежить тривалий час в холодній хаті. І тому привозять і таких людей. Були люди, в яких, які втрачали свідомість серед вулиці, вони просто падали, ну, чи то інсульт, чи то ще якась там втрата свідомості. І тому також переохолоджувалися. Бувають випадки, коли людей, людей ламається транспорт десь в дорозі серед поля, і тому тривале перебування на холоді це провокує захворюваність.
Наразі в опіковому відділенні лікується дві людини з переохолодженнями, але вони спілкуватися з журналістами відмовилися. Минулого року внаслідок переохолодження померли троє людей. Одна людина в цьому сезоні, додає лікарка.
Люди можуть не витримувати, можуть відмовляти нирки в подальшому, а також поліорганна недостатність дуже часто буває, тому ну, організм не справляється з тяжкими ураженнями.
Для переохолодження не обов'язкові сильні морози, достатньо холодної, вологої, вітряної погоди, каже Інна Лазоренко.
Потрібно, щоб завжди було взуття просторе, шкарпетки сухі. Також, якщо шкіра дуже вразлива, потрібно креми зволожувальні наносити на руки. Також краще використовувати не роздільні перчатки, а рукавички. Вдягатися, використовувати натуральні матеріали. Уже якщо ви отримали переохолодження, потрібно зігріватись поступово, не потрібно розтирати, не потрібно обливати гарячою водою. Це все має бути поступово. Краще його завернути в одіяло, в щось таке, ну, тканини, щоб було поступове відігрівання. Також тепле пиття. Якщо вже це більш складні випадки, то краще звернутися до лікаря.
Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.